Вітаю всіх на каналі Селянин. Відправляюся я знову у сторону верхніх станівців на пошуки білих грибів. До лісу мені залишається близько 500 метрів. І ми скоро будемо вже на перших місцях перевіряти, чи є гриби. Так як вже дуже холодно, людей було дуже багато, пройшов максимальний збір грибів. Гриби тепер стало шукати набагато важче. У нас на годиннику 11:17, 15 жовтня. У нас вітер сьогодні північно-східний, тому дуже-дуже холодно. І, як бачите, я навіть в курточці, в байці, тому що вітер прям морозить. Зранку приморозки, вчора були приморозки, 0 градусів було. Ще трішечки передають тепло, але це буде не сьогодні. Так що сідайте зручно, та і всім приємного апетиту, приємного перегляду. Йдемо разом на прогулянку, йдемо разом в ось ці красиві ліси шукати білі гриби. Так що, хто зі мною, починаємо. Так, друзі, я вже щасливий, тому що я замітив уже два гриба. Два гриба, подивіться, в корчах. Там є один і один там. Так сидить в бочку. Заліземо якось ці корчики. Ой, тут даже тут два. О, ау. Жирненькі. Ой-ой-ой. Ой. Ой-ой-ой. Це що за краса? Так, давайте. Ось цього. Угу. Тільки подивіться. Подивіться на тих красенів. Да. Ви уявляєте, що це за красота? Нас зустріла на початок. О, да. Скажіть мені, через скільки буде дощ? Я ось там впереді, отут бачу уже пасми. Ви уявляєте? А це сусіднє село Карапчів. І все. Так що мене тут чекає, напевно, знов мокрий дощик. Дивіться, ліс пожовтів, просто страшне. Даже сюди по яру, а там ялички, дубики, все є, то бачите, як пожовтіло сильно. Вітер такий дує звідтіля, ой, зараз буде мокрий, ой, буде мокрий. І як ви думаєте, стільки часу пройшло до дощу? Пройшло 15 хвилин.
За цих 15 хвилин я ходив і аж тепер я знайшов гриба. Дощик мрячить собі, дрібненький. А грибів нема. Видно, що люди пройшли, тому що почищені багато є місця. У нас тільки 4 гриба. Я думаю, ви пам'ятаєте це місце, де я знаходив по декілька штук над берегом. Ну, ось. Знов цей берег дав нам гриби. Ну і рахуйте, що і люди проходять, і сюди вони ніколи не дивляться, тому що ці гриби прям над яром. Йорді, які великі. Дуже, дуже глибокий яр. І ще хочу дещо вам сказати. Бачу по новинах, розказую, що на днях отравилася жінка з двома дітьми. Не білими грибами, а блідою поганкою. Ну, таке припущення є врачів. Тому моя просьба, якщо ви не знаєте, як виглядають гриби, то не беріть незнайомі гриби, тому що це може погано закінчитися. Беріть тільки ті, які знаєте. Якщо не знаєте, є функція в телефоні. Відкриваєте камеру в андроїдів. В правому верхньому вуглі є віконечко, по якому можна узнати, який є гриб. Зараз постараюся вам це показати. Лиш знайду якогось гриба. Я знайшов білого гриба, тому припустимо, що це зовсім інший якийсь гриб, якого ви не знаєте. Берете телефон свій, відкриваєте камеру. У андроїдів у верхньому вуглі є таке віконечко, називається Google Об'єктив. Наводите на гриба, нажимаєте пошук і вам показує, що це є за гриби. Гортаєте чуть нижче. Тут можна знайти як і Вікіпедію, так і похоже, що є до такого гриба, щоб ви знали приблизно, чи їстивні, чи не їстивні гриби. Так ви можете перевіряти і дивитися. Тому не ризикуйте, краще перевірте, і щоб ви були у мене здорові.
Але тепер повернемося ще й до білого гриба, якого я знайшов. Получається біленький грибик. І це уже сьомий гриб на сьогодні. Дуже красивий, казковий. Дощик, мені кажеться, зупинився трішки. Або просто в великому лісі не так відчувається. 13:01. Я вже, бачите, 4 кілометри пройшов. В общем, дивіться, ситуація дуже цікава, тому що я дещо знайшов. Вперше знайшов. Так, знайшов я гриба одного. Хорошенький такий грибик. Підгризаний, правда. Знайшов я перше збитого. Збитий гриб. Його не став знімати. А тепер дивіться, що я тут знайшов під деревом. Такі корчі густі. Це тут, де ми тупельнички збираємо, підберезники. Подивіться, що тут є. Ви бачите? Ви знаєте, що це є, да? Це є осінні оп'ята. Прям осінні, мохнаті. Отакі красунчики. Бачите, і вони по кругу дерева. Я тут більше їх так і не побачив, побачив тільки ось і тому їх і я, напевно, і заберу. Це будуть перші оп'ята мої цьогорічні. Ще малесенькі є. У мене сталася біда просто на рівному місці. Знаєте яка? Я знайшов два гриба, я їх зняв, а у мене розрядився мікрофон. І звуку на відео немає. Я прийшов в корчі, де є тупельнички, підберезники. Тепер я збираю їх тут, тому що їх тут дуже багато. Я так трішки позбираю їх, щоб вони не пропадали. Тому що неохота, щоб вони пропадали.
Але зараз я вам покажу відео, ну, після цих тупільничків, які ті грибики. Я так просто, напевно, під музичку. І як там вийде. Подивитися. Які гарні грибики знайшов. Дивіться, який тупильничок. Ох! Оце да. Ой, я там ще бачу, бачите, впереді. Так. Але тут вони якось так всі прям на кучки. І це краєчок такий. Попри саму дорогу, дивіться, тут дорога. А тупильнички. О, дивіться, його навіть не видно. Відосічка маленька. Роздавив його. Ну, а все рівно вони нам на сушку. Тому вони добрі. Будуть в будь-якому стані. Так. Ну, ви бачите, да, це тільки на одному місці. І я гарантію даю, що їх тут так багато має бути. Так, то ще було десь тут трішки збоку, але я його вже не бачу. Дивіться, як вони сидять. Прямо в ожелничі. О, шапка відпала. Нічого. Вони такі вже більш величенькі. Моя мама дуже любить величенькі сушити. А ще цей раз не візьмемо їх. Угу. Бачите, корінчик навіть не тримається, вони водяві вже зробилися. Так, і тут десь у нас був. А, ось він. Угу. Його не витягнути. Прийдеться приламати. Угу. Ну, в общем, ви зрозуміли. Що тут по тупильничках. Ну і дощик іде дуже тепер вже рясненький. Тим більше показало у мене, що буде 87-92% опадів.
На даний момент у нас така ситуація по грибах. Підберезників багато, топільничків, то як всі оп'ята. Просто чудові оп'ята, дай я вам покажу. Подивіться, яка кученька. Отака кученька, красивенька. Які гарні молоді такі солдатики. Такий баночний варіант, хто любить оп'ята. Ну і, звичайно, грибики. Все це йду чистити і продовжуємо наш похід.
Був на Африку.
Да. Дивіться, які грибики. Оце да. Файні. Такі гриби вообще. О, мальочок. Друзі, такий получився у нас мокрий похід сьогодні. Як і казав я, дощик пішов. У нас на годиннику 14:34, пройшли ми близько 8 кілометрів. Бачите, я весь мокрий, тому що цей дощ — це просто щось нереальне. От чесно я вам кажу. Дивіться, назбирали ми таке в корзинки, і оп'ят, і тупельничків, і грибів знайшли. Так що є гриби, лише треба ходити, але мочитися ніхто не хоче, тим більше я. Погода сьогодні просто якась казкова. Іде дощ 5 хвилин, мочі, мочі, мочі. Потім просто 2-3 минутки зупиняється. Виглядає сонечко, так гарно гріє, таке яскраве, тепленьке. Через 2-3 минути знову дощ. І ось так декілька годин уже. Ну, я бачу, що там знову зараз йде дощик, хмари ще опустилися.
Знову болота по коліна. Ну, помаленьку повземо до села. Лишилося ще десь кілометр, так що будемо завершувати сьогоднішній похід. Всім дякую, хто прогулювався зі мною, хто збирав ці чудові гриби. Я сьогодні небагато їх знайшов, але мені вистачає. Ви бачили, що мій сусід, він назбирав набагато більше, але він від ранку, він від 6, там, від 6:30 був в лісі. Так що ось такі результати грибів від ранку і з обіду. Всім дякую за перегляд, підписуйтеся на канал, обов'язково ставте лайки. Зустрінемося скоро в новому відео. До зустрічі. Пока-пока.